Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і в цьому відео я покажу обновки в моєму новорічному селі в Minecraft. Так що сідайте позручніше, беріть чай, печиво, різні смаколики. Також перед початком цього відео можете поставити лайк, підписатися на канал, підписатися на мій телеграм-канал, ссылочка буде в описі під цим відео. Ну і я вам бажаю приємного перегляду, ну а ми починаємо. Також, якщо ви не бачили першої і другої частини про це новорічне село, то обов'язково зайдіть на мій канал і подивіться. Так, перша наша обновка це ось така ось ялинка. Звісно, вона ще не прикрашена, але я її планую прикрашати в відео. Так що, як вам така ідея, пишіть обов'язково в коменти. Далі ось так, у нас іде ось такий ось сніговик. В принципі, можна було побудувати і більшого сніговика, але я подумав, що ну, такого досить. Тож я його ще не міг ніяк е, побудувати, тому що я щось запутувався і неправильно його будував. Коротше, ось так він виглядає, можливо, він трошки страшний, але <laughs> ну, я думаю, нормально. Дивіться, який його капелюх. Я думаю, що сюди можна ще якусь мітлу додати, і взагалі буде чітко. Так що, як вам така ідея, пишіть в коменти. І як вам сніговик, напишіть від одного до десяти. Так, якщо ви не бачили відео про ось цей готель, ну, як я вже казав, можете зайти на мій канал і подивитися. Хто не бачив, ось так він виглядає, я вам покажу. Все будувалося, о, сніг пішов. Все будувалося, як це можна сказати, вручну, без ніяких модів. Так що якось так, так. Я вимкну поки сніг, тому що він зараз всі доріжки завалить. Вімкнемо потім уже під кінець. Так, що у нас, в принципі, в готелі? Коли я його показував в, як це сказати, у відео, в другій частині, тут було все пусто. Вже в нас деякі кімнати у нас пусті, але зараз, ну, в деяких кімнатах ми, можна, можна сказати, їх обустроїли. Блін, щось запутався так капець. Коротше, тут у нас коридор, можна так сказати. Тут у нас такий салатовий килим. Так, що у нас тут? Тут у нас пусто поки що. Тут ще ми не придумали, що можна, е, можна сказати, обустроїти в цих кімнатах, але ми потім придумаємо. Так, тут у нас ось така ось кухня. Тут у нас новорічний килим. Ну і, коротше, ось така ось кухня. Полочки, не знаю, ну, в принципі, також кухню можете оцінити в коментах від одного до десяти. Так, ідемо далі. Тут у нас, виходить, ось такий ось склад. І, виходить, На другий поверх, коротше, сходи на другий поверх. Ось такий ось склад. Склад можете також оцінити в коментах від, від одного до десяти. Зараз напишете щось, що я заставляю вас багато писати. Ну ладно, як хочете, в принципі. Ну, можете оцінити і кухню, і, в принципі, склад від одного до десяти. Так, піднімаємось на другий поверх. На другому поверсі у нас також пусто. Ось тут пусто. Тут також ще не придумали, що можна обустроїти. Ось тут повинна бути моя кімната. Також я її скоро тут обустрою все. Ну, поки що я не придумав як, ну, можливо, сьогодні тільки за кадром після відео я обустрою. Тут кімната, получається, мого брата. Ось так, він також можете його, його кімнату оцінити. Ну, це якось дивно, дивіться, і тут у нас будуть в цьому будинку кімнати, і ось там мій будинок, ось там його будинок. Не знаю, так можете приїжджати до нас в це село і заселятися у наш готель. Коротше, кімнату можете його оцінити також в коментах від одного до десяти. І ще тут у нас сходи на третій уже поверх. На третьому поверсі у нас також пусто. Дивіться, який краєвид. Ну, гарно, скажіть же. Будинки, ялинка, сніговик. Ну, коротше, якось так. Можете все оцінити, як я вже казав, в коментах від одного до десяти. У нас вже вечір. О, дивіться, який красивий, красивий захід сонця. Блін, деколи так заговорююся, що капець. Ну, я думаю, якщо ви, ну, блогер по Minecraft, тільки починаєте, то ви мене зрозумієте, що часто дуже я заговорююсь в своїх відео, ну нічого страшного, просто давно відео не записував, коротше, якось так. Ну що, ой, залагало трошки. Всі обновки я вам показав. І на цьому, мабуть, наше відео будемо завершувати. Ну, а якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, ссылочка буде в описі під цим відео. Дивіться, як все горить, в принципі. Але буде горіти ще більше, то що буде. Тут буде прикрашена ялинка, будуть стояти фонарі, ну, типу, ліхтарики чи як там. Ну, коротше, якось так. Ще я поки що не придумав, але планую ще це все, як це можна сказати, побудувати. Ну, коротше, всім пока-пока!